Паломництво мирно та спокійно здійснити свою місію.
Зараз, безумовно, весь світ об'єднався заради нашої держави, заради перемоги. Звичайно ж, українці в першу чергу. І ми постійно вам розповідаємо про тих, хто все ж таки наближає нашу перемогу і хто допомагає один одному. І так, хотілося б вам сьогодні розповісти про транзитний хаб «Я Херсон», який знаходиться в Запоріжжі. І він був створений для евакуаційних жителів Херсонської області. Працює він з одинадцятого серпня. Його офіційне відкриття відбулося чотирнадцятого серпня, на якому була присутня віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Зараз ми будемо спілкуватися з волонтерами з цього хабу, але перед тим давайте подивимось, чим, так би мовити, жив цей транзитний хаб «Я Херсон» за серпень, за серпень-вересень.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Киевской области выехали, потому что там сильно тяжело живется. Обстановка ну, не, неадекватная обстановка. И решили уехать. Дуже спасибо вам, дуже большое. Все хорошо, все вот самое дуже хорошо, как у себе дома.
Добре, дякую вам.
Я вам хочу сказати, що півроку перебування на окупованій території – це зґвалтування своєї волі, своєї, своєї гідності, свого сприйняття життя. Ну, взагалі це просто жах. Класно побачити український прапор. Дуже. Ніколи не думала, що це для мене буде так важливо. <laughs> Але вчора на блокпосту просто цілували, обіймали наших хлопців і всі плакали.
Ну що ж, у нас на зв'язку вже є місто Запоріжжя, транзитний хаб «Я Херсон», а саме волонтерка Центру підтримки переселенців Сніжана Осовська. Доброго ранку, слава Україні, пані Сніжано. Чуєте нас, перевіряємо зв'язок.
Доброго ранку, героям слава!
Е, ну, давайте розпочнемо з того, так, що от зараз ми бачили кадри, що, е, ну, в принципі, потужна робота вже є, так, не дивлячись на те, що центр існує, ну, ну, плюс-мінус місяць, так? Але давайте від вас детальніше хотілося б почути за цей місяць, що ви вже встигли зробити, так, і наскільки дійсно сильна організована робота вашого центру.
Е, Наш хаб є транзитним, ми евакуюємо людей автобусами до нас, до нашого транзиту, е, поселяємо їх на один, два, три дні, наскільки їм потрібно, і далі евакуюємо людей у більш безпечні території. Нині через нас пройшло вже більш як дві тисячі переселенців. Всі задоволені, поїхали, евакуювалися далі до родичів за кордон, куди хотіли.
Пані Сніжана, а також зустрічне запитання щодо людей. Чи, можливо, з кожним днем збільшується кількість переселенців, чи зменшується? І також питання, скільки, можливо, підраховували, за добу можете прийняти саме переселенців?
Мгм. Е, Зараз ситуація складна з блокпостами у Василівці у нас. Автобуси можуть не пропускати е, російські військові, але ми з цим боремося, намагаємося евакуювати наших людей, наших українців. Е, Щодня до нас прибуває близько ста осіб. Е, Загалом можемо поселити десь триста осіб.
Ну, е, війна триває вже двісті восьму добу, так, саме на сьогодні. І, ну, як відомо, що перші ось такі хвилі переселенців вже відбулися. Але дивлячись, ну, з вашої роботи, так, що е, їдуть і їдуть, так, продовжують робити евакуацію. От чи ви спілкувалися з тими людьми, от чому вони е, так довго чекали, так, ось цього моменту, щоб е, все ж таки, ну, переїхати на українську територію? Чому чекали ось цих от шість місяців, так, умовно?
Е, Люди дійсно бояться виїжджати, бояться через російських військових. Е, Їм страшно виїжджати, адже їм погрожують. Але зараз ті, хто до нас прибувають, ось останніми днями кажуть, що дуже багато людей з Херсонщини стоять у черзі саме до нас, тому що вони побачили, що є такий хаб у нас, е, вони до нас хочуть поїхати, вони будуть знати, що вони у безпеці.
Пані Сніжана, е, стосовно вашого хабу, люди, які до вас е, потрапляють, ми розуміємо, все ж таки це е, транзитна річ, це на один-три дні. Проте, е, що вони у вас можуть отримати?
Мгм.
Можливо, психологічну допомогу, можливо, можуть якісь юридичні питання, які ви їм е, види допомоги надаєте?
Мгм. Е, Попередньо, перед тим, як вони до нас приїжджають, вони реєструються. Ми вже знаємо, хто ці люди будуть до нас заїжджати. Е, Вони заїжджають до нас, ми їм надаємо повну консультацію щодо виплат, щодо юридичної допомоги, у нас є партнери. Е, Надаємо їм медичну консультацію, надаємо їм первинну гуманітарну допомогу, це гігієнічні набори та продуктові набори у потяг або автобус, коли вони будуть їхати далі.
Як відбувається, знаєте, ось це от інформування людей, так, про, ну, як вони дізнаються, що в Запоріжжі є ось такий хаб? Тобто, ну, це ж велетенська робота, так, інформативна, щоб люди знали, щоб ви, як ви кажете, що попередньо відбувається якась реєстрація, ви знаєте вже, скільки до вас приїздить людей, так? Як ось цей от зв'язок налагоджується?
Е, У нас є сайт, у нас є соцмережі, в яких це інформується, е, ц- у нас е, це розповсюджується е, всі, о, абсолютно всіма соцмережами: Facebook, Instagram, Telegram, е, сайти. Е, лю- У нас є гаряча лінія, куди люди телефонують. Е, У нас е, інформують родичі, які виїжджають до нас, е, вони передають інформацію своїм знайомим, рідним, телефонують прямо від нас їм на Viber. Якщо є зв'язок, е, вони інформують, вони реєструються до нас, вони виїжджають.
От ви е, кажете, до нас, до нас, ну, е, ну, так мовити, є от хаб, так, я, я Херсон. Але якщо про вас більш детальніше, е, от саме скільки вас там працює волонтерів, так, е, організації, які також вам допомагають, тому що це, я повторюсь, так, велетенська робота, і я не думаю, що це просто так, ну, зроблено, знаєте, от так навколішки. Це ж, ну, стовідсотково сильна організація.
У нас працюють у хабі вісім волонтерів, які всі можуть надавати консультацію, всі інформовані однаково. Надаємо гуманітарну допомогу ми нашим штабом. Партнери, основні партнери у нас громадська організація Регіональний центр сталого розвитку. Це, вона займається повним адмініструванням нашого хабу. Дар Charitable Foundation, Nova Ukraine і Проліска, пологовий будинок наш запорізький, всі партнери, ми співпрацюємо.
Далі я хотів запитати вас стосовно діток, тому що за статистикою, яка подана вами за попередній місяць, майже половину тих переселенців становили дітки, так? І, можливо, ведеться якась спеціальна робота по дітках, можливо, навіть якісь розваги, якісь їм дозвілля організовуються в той період часу, поки вони перебувають у вас у хабі.
Ми співпрацюємо з Червоним Хрестом та організація «Проліска». Вони надають діткам психологічну допомогу, з ними працюють постійно аніматори та психологи.
Ну і також, от щойно ми бачили світлини, так, з, так мовити, святкування Дня міста Херсону. Так, у вас нещодавно воно відбулося, якщо не помиляюся, це е, День міста відзначається в третю суботу вересня, так, і ви все ж таки, не дивлячись на важку ситуацію в державі, в Запоріжжі так само, е, вирішили відзначити, так, е, так би мовити, це свято. Як це відбулося, так, і е, які святкові, святкові заходи відбувалися в вашому хабі?
Ми не могли залишити наших херсонців без цього дня, адже для них це дуже важливо. Вони підходили, вони казали, що їм важливо це, вони хочуть відчути, що вони в Україні, у своєму Херсоні, адже є такий хаб саме для херсонців. Ми влаштували їм святкове чаювання, каву, солодощі, для дітям подаруночки надавали. Обов'язково була фотозона з херсонським кавуном, який до нас привезли херсонці.
Тобто замість торту е, був кавун, правильно ми розуміємо?
Тому замість торту був кавун.
А таке ще питання, саме ті люди, можливо, ведете статистику, які вже перебували у вас і поїхали далі, куди найчастіше прямують? І, можливо, навіть є у вас вже якісь готові маршрути, якісь організації, які допомагають їм далі переселятися.
Найбільше людей виїжджають евакуаційним потягом, який їде щодня о десятій п'ятнадцять ранку. Вони евакують, евакуюються найбільше до Херс-, Хмельниччини, до Львову та за кордон.
Угу. Що розповідають? Ну, насправді так, тому що інформації багато і від українських засобів масової інформації, так само і від російських, все інколи плутається. Але, звичайно, от перше джерело, так, це люди. Що вони розповідають? Яка е, дійсно ситуація на Херсонщині?
Люди приїжджають, вони залякані, вони бояться надавати свої документи для звітності, е, вони бояться просто розповідати що-небудь і інколи підходять і просто кажуть на вушко, а можна вам сказати «Слава Україні» або «Слава З С У»? Адже вони залякані, їм страшно щось взагалі висловити, вони бояться розмовляти українською.
Також запитання стосовно вашого хабу. Можливо, вам потрібна якась допомога, мається на увазі якісь нагальні потреби, можливо, ліки, продукти, одяг чи ще якісь речі, і як будь-який українець може до цього долучитися?
Е, Ми е, приймаємо, люди приходять до нас, пропонують допомогу одяг, пропонують допомогу іграшки для дітей. Це нам зараз взагалі не завадить, тому що люди виїжджають з однією валізою, у них немає теплих речей. Зараз йде зима і дуже, ну, важко буде забезпечувати людей теплими речами і взагалі теплом.
Ну, а настрій людей, так? Ну, от коли вони приїжджають, ну, напевно, все ж таки в них відчувається якесь полегшення, так? А чи планують, ну, чи є вже якісь думки, так, коли ми плануємо їхати назад, так, ну, якісь позитивні настрої, або навпаки, вони, ну, знаєте, таки в пригніченому стані. От, е, от стосовно дійсно такого настрою е, херсонців.
Настрій у людей бойовий, адже коли вони евакуюються далі, вони дякують, вони нас обіймають і кажуть, що ми обов'язково ще зустрінемось, а ми у відповідь їм кажемо, що ми їх зустрінемо у нашому хабі, коли будемо далі повертати на Херсонщину.
А скажіть, будь ласка,
Вони чекають цього.
стосовно ваших колег, ви зазначили, вас зараз команда складається з вісьми волонтерів. Можливо, є також потреба у допомозі саме, якщо хтось з волонтерів Запоріжжя чи, можливо, ближчих областей також хоче долучитися, чи є у цьому потреба і яких, можливо, спеціалістів вам бракує?
Ми відкриті до нових волонтерів, нам це взагалі не завадить, адже людей заїжджає багато, кожного треба оформити, нагодувати, забезпечити теплом, місцем, надати гуманітарну допомогу, тому ми відкриті до нових зустрічей з волонтерами.
Сподіваємось, дійсно, що е, якомога більше людей будуть вам допомагати, так і, і фізично, і матеріально, так і, можливо, і морально, тому що дійсно розуміємо, що е, ось така діяльність в першу чергу виснажує морально, так, коли ви бачите щодня е, людей, які е, ну, з очами, так інколи повними сліз, все ж таки вірять в нашу перемогу і розуміють, що вона зовсім скоро надійде. Тому ми вам дякуємо, е, сподіваємось дійсно, що... Ну, і хочеться сказати, що якомога більше людей, е, ну, ви приймете, але водночас, щоб якомога е, швидше вони повернулись назад, дійсно, вже на нашу прекрасну Україну. Дякуємо вам. Е, З нами була е, волонтерка Центру підтримки переселенців «Я – Херсон», місто Запоріжжя, Сніжана Осовська.